Вийшли на роботу, ми навіть брали, вон, думали тут таку, повилітало тільки, повилітало скло, а повилітало тут усе. Да. Тільки не можемо зрозуміти, що у нас тут таке було, що до нас це все залетіло. От. Для нас це, ми в шоці. Організація, яка займалась контролем за вимогами нормативних документів.
Звісно, злякалися і попадали волною, пооткидували всіх, і хлопців, і осколками, ну, стеклами побило.
Вони нанесли ракетний удар, як завжди, аби куди, тому що ніяких військових та якихось великих промислових об'єктів поруч навіть не було, тому це черговий удар по місту Миколаєву.